Україну чекає тяжка холодна зима, сховища пусті, 60% видобутку і інфраструктура знищені лише за кілька днів ворогом. А що Міненерго і Укрнафта, тобто газова мафія, як завжди гріє кишені, залишаючи українців у холодних домівках. Державний монополіст Укргазвидобування мав би забезпечувати енергетичну незалежність України. Тепер приватний бізнес кількох чиновників: гендиректор Лагно, Власенко, Вітик і Ткачонок. Під дахом екс-міністра Галущенка і його маріонетки-коханки, діючої міністерки Гринчук, крутять схеми на мільярди, закупівлі під своїх, підряди без тендерів, кабелі по завищених цінах, сухі свердловини за мільярди. Усе під прикриттям війни і гасел про стабільність. Витрати записують у собівартість газу, податки оптимізують, а бюджет мінус мільярди. Результат – вибухи на родовищах, пожежі, токсичний шлам у річках і жодного винного. На папері все красиво, нові свердловини, звіти, дебіти. У реальності аварії, отруйна земля і повна тиша від БЕБ, ДБР і Мінекології. Це не просто корупція, це вбивство галузі, яка мала годувати і гріти країну. Поки чиновники рахують відкати, люди рахують кожну гривню у платіжках. Панове Цивінський, Сухачов і Гринчук, скільки ще таких схем в енергетиці ми маємо платити зі своїх кишень? Хочеш більше – наш Телеграм.